Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Гайдук застерігає мешканців Дніпропетровська від необачних дій, як на воді, так і щодо дотримання правил протипожежної безпеки. Та наводить зовсім свіжий приклад, коли під час пожежі на вулиці Героїв Сталінграда загинули люди.
По сравнению с прошлым годом есть к увеличению. К увеличению именно и количества пожаров, и количества людей, пострадавших и погибших во время этих пожаров. Последний резонансный случай, я думаю, он известен уже всем, говорили об этом много, когда 29 числа в результате пожара, причины еще устанавливаются этого пожара, у нас погибла семья.
Про зростання кількості пожеж говорить і начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям міського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Кудрявцев.
Произошло в городе Днепропетровске 1269 пожаров. Это больше чем на 20% увеличение рост пожаров по сравнению с прошлым годом. Также погибшие. На сегодняшний день в городе Днепропетровске погибло 22 человека на пожарах, из них один ребенок.
Пожежа, яка сталася кілька днів тому на вулиці Героїв Сталінграда, забрала людське життя. То чи можна було уникнути трагедії? Ось що про гасіння пожежі говорять пересічні мешканці, які стали свідками тих подій.
Я спрашиваю, в чем дело, почему пожарная не работает? Говорят, что пожарная приехала без воды. Через какое-то время приехали еще две пожарные. Они бегали, эти пожарники с этой первой, бегали, все люки открывали, что не откроют, там телефонный люк, там канализационный люк, никак не могут найти водяной люк. Наконец жители им сказали, вот там водяной люк напротив ресторана. Побежали туда, там нет гидранта.
Таким словам Дмитро Кудрявцев віри не йме.
Я еще раз говорю, я готов на сегодняшний день, у нас в городе Днепропетровске 8 пожарных частей в каждом районе города. Я готов с каждым из вас объехать сейчас пожарные части, и вы посмотрите. Если вы найдете хотя бы одну машину, в которой нет воды, то, ну, это нонсенс, этого быть не может.
А ось ситуацію з пожежними гідрантами Дмитро Кудрявцев не виключає.
По поводу пожарных гидрантов. Да, это есть такая проблема на сегодняшний день. По законодательству и по мерам на жилых домах и вообще на любых зданиях должны быть вывешены таблички, указывающие расстояние и местонахождение пожарного гидранта.
За словами начальника відділу міського управління з надзвичайних ситуацій, за гідранти несуть відповідальність працівники ЖЕКів. В приватному секторі ЖЕКів немає. Хто нестиме відповідальність тут? Пенсіонерка Віра Фірсова мешкає в селищі Мирнім. 28 червня в її будинок вдарила блискавка, хата зайнялася, а сусіди відразу ж викликали пожежників.
Ждемо, приїхали через 20-25 минут. Дві машини. Ну, слава Богу.
Почали, розкрили машину, та, яка більша, а там води не оказалось. Відкриваю другу машину, шланги, а там шланги всі порваті. І вода розлітається по сторонам, на дом мізер попадає. Вони опять сворачуються і їдуть шукати воду. Коротше говоря, 2 часа вони їздили туди-сюди, поки дом згорів.
Будинок згорів вщент. У жінки з хатнього збіжжя нічого не залишилося, лише старі чоботи, та й ті дала сусідка. А ще папка з документами, серед яких і акт про гасіння пожежі. Щоб розібратися в ситуації, чому пожежні машини приїжджають на виклик без води, наша знімальна група в телефонному режимі відразу ж звернулася до Дмитра Кудрявцева. Він обіцяв в усьому розібратися і навіть записав телефон потерпілої. Отже, в цій історії крапку ставити завчасно, скоріш за все, знак питання. І не один, а кілька. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.